Пам'ятаєте, у своєму одному з відео я показував спосіб вкорінення ожини верхівками, а саме опустити пагін зразу в пляшку. Тож давайте подивимось на результат. Що з цього вийшло? Ось пагін іде в пляшку. І як бачите, вкорінився прекрасно. Скільки коріння. Весною обрізаємо і буде готовий саджанець з закритою кореневою системою. Метод дієвий і працює. Тому, хто сумнівався, що з цього щось вийде, ось вам результат. Це найлегший спосіб розмноження ожини.